Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо щось ну дуже смачне та швидке в приготуванні, а саме курячий шашлик. Коли хочеться шашлику, а змоги поїхати на нього немає, я завжди готую його вдома. Готується все дуже просто, швидко та з доступних інгредієнтів. Беремо курячу грудку, миємо, просушуємо, відрізаємо жилки і нарізаємо на кубички приблизно розміром два на два сантиметри. Нарізаємо цибулю на кілечка, також сюди можна додати болгарський перець або помідори. Тут вже все, як говориться, за вашим смаком. Додаємо до м'яса цибулю нарізану, перчимо, трішки оливкової олії або соняшникової. Я додаю ось такий соус чесничний, його можна замінити на соєвий соус або будь-який інший ваш улюблений соус. Також солимо і все добре руками перемішуємо. Накриваємо харчовою плівкою і ставимо в холодильник приблизно на годину, щоб курочка добре просочилася. Після чого надягаємо її на дерев'яні шпажки. Розмір дерев'яних шпажок підбирайте під розмір форми, на якій будете запікати курячий шашлик. І не забувайте також на шпажку надягати цибульку. Ну і, звичайно, який шашлик без гарніру. Я взяла картоплю, очистила від шкірки, помила, нарізала на чотири частини, додаю сіль, перець, трішки олії і все добре перемішую. І тепер, коли все підготували, беремо форму, в якій будемо це все запікати. На дно форми трішки олії, далі викладаємо картоплю, розрівнюємо, а наверх на форму надягаємо курячий шашлик. І також на картоплю я виклала цибульку, яка залишилася з-під шашлику. Далі накриваємо це все фольгою або пергаментом і випікаємо в розігрітій духовці до двохсот градусів приблизно годинку. Але орієнтуйтеся на свою духовку, час від часу перевіряйте все на готовність. І ось мій шашлик з картопелькою готовий. Це дуже смачно.